Вітаємо, друзі! В ефірі ваша улюблена, ми маємо надію, книгарня на D один. Я нагадаю, що я Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович. І яку ж сьогодні ми будемо читати класну книжку.
Так, ми з тобою дуже давно не бачились.
Так.
І сьогодні ми візьмемо таку книжку, ну, обговоримо як «Сестричка».
Хто її написав?
«Сестричка» автором є Оля Русіна, журналістка, перекладачка, авторка книжок для дітей та підлітків. Забула додати, що українська письменниця.
Ну, то звичайно, Оля Русіна, воно ж зрозуміло, що у нас не якась там Грета, чи ще хтось, чи ще хтось.
Так.
У нас Оля Русіна. Про що ця книжечка?
Так. Книжечка в нас про двох сестричок. А Оля, її сама писемни-, письменниця писала про себе та своїх, е, свою сестру та її друзів там, і розповідала усілякі цікавинки, і як взагалі, які події у них відбувалися у житті, як взагалі жити з сестрою молодшою.
До речі, в тебе ж є сестра. Яка у вас різниця?
В нас з нею різниця у п'ятнадцять хвилин, і я молодша.
п'ятнадцять хвилин, і ти молодша сестра. Ну, як ми бачимо, головну, головних героїнь навіть нашої книжки «Сестричка» звуть Оля та Ксенія.
Так. Ксенія, так.
І Оля, яка писала книжку, напевно ж писала про себе. Там в кінці книжці навіть написано, що вона її написала в шістнадцять років на хвилиночку. Це дуже круто. І вона просто нотувала за своєю сестрою довгий час, що там відбувалося.
Так, але трішечки змінила ім'я.
Так, так, трошечки там позмінювала, і вийшла дуже класна книжка, яка насичена любов'ю, яка насичена таким якимось сімейним затишком і такими класними сестринськими відносинами, що коли читаєш, ну, по-білому заздриш цій родині, бо вони класні, вони один про одного дбають і дбають навіть до таких дрібниць.
Так.
Пам'ятаєш, коли вони їхали кудись відпочивати у Карпати, і маленька Ксенія бажала з собою взяти всі свої сто-п'ятсот мільйонів іграшок, вона бо вона їхня мама, так, і вона мала їх з собою взяти, бо як же діти залишаться без мами вдома, мама буде відпочивати.
У Карпати. Так. Бо вона мама їх. Так. Мені також дуже сподобався цей момент.
Так.
Тобто з дитинства, е, дівчинка вж-, вже розуміє, що вона майбутня мама.
Так, а ще що дуже круто було, що її сестра, старша сестра на п'ять років, а це, до речі, дуже такий великий вік на п'ять років, і вона їй не сказала, там, що ти вигадуєш, то все дурниці, це ж просто іграшки, там, залиш їх вдома. Ні, вона сказала, що вони залишаться в казковій країні, яку вони там собі вигадали, і за ними будуть там доглядати, і все буде гаразд, тобто залишай, все буде круто.
І я подумала, ну це так круто. Ну, хто б там відмахнувся від тієї дитини, хто б там просто за руку потащив та сказав би, ну що ти там твориш, все гаразд. А ні, їй отак от все старша сестра пояснила, там погодила всі умови, з ким вони залишаться, з мамою ведмедика, що все буде гаразд. І це дуже мило. І ще мені на, протягом всієї книги цієї я диву давалася фантазії цієї маленької Ксенії. Там скільки всього не було. І її фантазія була настільки бурхливою, що старшу свою сестру вона втягувала туди. Коли вона вигадала, що вона секретний аген... секретна агентка якогось там агентства секретного, і туди треба ляг перед сном лягати і проговорювати в фантазії, що там відбувається, говорила різними голосами, і сестра потім сама втягнулася і поступила в те агентство, також стала якоюсь шпигункою, агенткою. Ну, фантазія неймовірна.
Так. А як вона свою мову вигадала?
Мова то взагалі так. Я спочатку, коли читала, я думала, можливо, вони там слова якось будуть переставляти. Ну, звичайно, там стол, лост чи щось таке.
Так.
А ні, вони навигадували купу незрозумілих слів, завели нотатки, де вони записували незрозумілі слова, і відмовлялися спілкуватися з усіма оточуючими ніяк інакше, тільки своєю вигаданою мовою.
Ну, це вже якісь такі, знаєш, прям вигадки, які багато значать для дітей. Оля веде себе як, ну, я б не сказала, що прям як мама, але вона дуже опікується своєю молодшою сестрою. Вона повністю за нею, ну, вс- ну, я б не сказала, що все робить.
Так.
Вона дійсно веде себе як її мама. Мені з- здавалось інколи, що Оля більш е, уваги приділяє Ксенії, ніж сама мама.
Так. Ну, до речі, про батьків доволі мало було сказано, окрім того, що вони були, що вони там їздили відпочивати разом.
Так.
Так, вся книга побудована саме на взаємовідносинах двох сестер. І дійсно старша сестра не тільки для своєї сестри, але для друзів сестри, які приходили в гості, так, вона втягувалася в їхні ігри, вона їх розважала, вона їм готувала чай, вона робила все. І тому ця книжка дуже тісно зв'язує будь-які родинні стосунки. Я вважаю, що її можна читати не тільки підліткам, вона для молодшого віку більше, звичайно, але вона і класна от для мого віку. Мені було приємно її почитати, приємно дізнатися про такі класні, теплі стосунки. І вона все ж таки вчить нас бути уважним один до одного і вчить, як ця увага перетворюється на дійсно щось фантастичне. Ну, мені сподобалося.
Так.
А можливо, тобі щось не сподобалося?
Певно, такого немає. Я читала, мені, е, знаєш, книжка сама побудована як е, збірка історій чи якийсь е, щоденник.
Все сподобалося.
Тобто ти читаєш, а, воно все йде о, поступово, одна подія за іншою. Там Я не знаю, події впродовж року відбувались. Дуже цікаво читати, дійсно.
Так, цілий рік майже у нас там був.
Мені, ну, нем- немає того, чого взагалі не сподобалось.
Ми, дуже круто, до речі, це в книжці дуже круто, що ми побачили і осінь, і весну, і літо, і зиму, як вони готувалися до Нового року, яку неймовірну битву вони влаштували на перше квітня, на День сміху, коли вони одна одну підколювали до такої взагалі суті, що там і в школі, і вдома, і у них були нотатки, нотатки, де хто кого переміг, скільки раз кого обманув, надурив, розсмішив, і там вже за п'ятдесят було, був рахунок.
Так. Так, так. Всі були задіяні, так.
Ну, тобто дуже круто.
А ще дуже приємно а, усвідомлювати, що цю книжку написала дитина, ну, підліток шістнадцятирічний.
Так, шістнадцять років.
Тобто шістнадцять років і написала краще, аніж де- деякі дорослі там читали книжки.
У нас, знаєш, оця ситуація, коли книжка побудована на реальних подіях.
Так.
Дуже люблю такі книжки, і це дійсно така книжка.
Так.
Ну, я гадаю, ми можемо сміливо переходити до оцінювання, бо у нас важко нам буде, нам треба буде оцінювати двох головних героїв, але ми з цим справимося. Тому я беру калькулятор. Нічого не змінилося, я так і не навчилася рахувати, але калькулятор зі мною, тому ми можемо рахувати. Так, перше, що ми будемо оцінювати,
Це головних героїв.
головних героїв, обох і відразу. Отже, у нас є Оля, у нас є Ксеня. Що ти про них скажеш?
Так, Оля і Ксеня.
<laughs> Все, сто зі ста.
Так, все. Так, дуже дійсно теплі у них, в них стосунки, вони не, вони хоч і сперечаються, але немає цієї війни між е, сестрами.
А, до речі, це мене дуже вразило.
Тобто інколи таке буває.
В мене були війни з сестрою, я її старша на дев'ять років, і там війни були ого-го, там квартали стояли дибки.
Так, ми з моєю сестрою десь до, ну, семи-восьми років взагалі, ну, я не знаю.
Не спілкувалися.
Не, ні, спілкувалися, але не могли...
<laughs>
А, та ми знаходили, у нас, до речі, ми вигадували навіть свою спільну мову, але ми, ну, багато сварились.
Спільної мови знайти?
Але у головних е, наших героїв такого не було. Вони дуже, дуже гарні сестри.
Так.
Я хочу поставити їм десятку, бо дійсно вони заботяться одна про одну.
Так, я взагалі не маю жодних претензій, я також ставлю десятку, тому що ну, взагалі ні до чого не можна дочепитися. Ну, все гаразд, ну, класні дівчата, класно себе ведуть, класні у них і фантазії, і ситуації. Взагалі класна родина, десять балів.
Так, потім сюжет.
Сюжет. А тут що ти мені скажеш?
Сюжет.
Дійсно, реально, коли я читала, в мене було таке відчуття, що я читаю чиїсь щоденник.
Оці, знаєш, на замочку такі були дівчукові рожеві, всілякі з квіточками відкриваєш і читаєш, сидиш.
Тобто так, нотатки, так. Так, ну дуже цікаві історії, дійсно. Вони перетікають одна до одної, там а, згадується іс-, там з, з, в одній главі згадуються події минулих глав. І ти читаєш і такий, так, я пам'ятаю, що там було.
Так.
Тобто вони зв'язані між собою, дуже цікаві оці переплети між собою. І ти читаєш, ти розумієш, що це не окремі історії, а вони ще якось тісно пов'язані між собою. Дійсно було цікаво читати, і, як на мене, була там така реальна і адекватна кінцівка. Тобто, ну, я хочу поставити десять.
Я також ставлю... Ні. Я поставлю дев'ять. І знаєш чому?
Чому?
Мені все ж таки не вистачило батьків. Ну де вони? Ну чому на старшій сестрі взагалі все, що може бути? Як так можна? Хоч би трошки більше, хоч би там пару абзаців якихось додавали б. Мені от цього мені не вистачило. А так, все ідеально. Тому в тебе десять, а в мене дев'ять. І останнє це у нас ілюстрації. Ми можемо навіть сказати, хто у нас зробив ці ілюстрації, тому що тут ілюстрації зробила Оксана Мазур, а обкладинку е, окремо, я так розумію, робила Зоряна Базилевич. І ми їм за це дуже вдячні. Отже, що ти скажеш по ілюстраціям?
Так, ілюстрації, по-перше, мої улюблені чорно-білі.
М-м.
Чорно-білі, але вони були дуже промальовані, дуже точні, дуже приємні. І я див-, сиділа і просто роздивлялася їх, бо там стільки таких дрібнесеньких деталей, які взагалі багато хто міг би упустити. Там і промальовані, і взагалі ч-, черти обличчя дівчаток, такі ситуації там.
І ситуації, які вони.
І таке все таки, так, мені навіть не...
Навіть сни.
Так, дійсно, мені трішечки не вистачило кольорів, але воно було дуже промальовано, тому хочу поставити дев'ять.
Дев'ять. Знаєш, я також поставлю дев'ять, тому що от мені все сподобалось. Навіть те, що вони чорно-білі, вони класні. Ця книжка настільки змушує тебе фантазувати, вмикати свій мозок, що ти їх можеш сам розмалювати в голові.
Так дуже емоційно.
Але чомусь, коли я дивилася на зображення головних героїв наших, ну вони мені іншими здавалися по книжці. Я не знаю чому. У мене була якась такий дисонанс з приводу цього був, тому дев'ять. І зараз ми будемо підбивати підсумки. Отже, шановні глядачі телевізора та Ютуба, де б ви нас не дивилися, ми підбили підсумки. Ну, Мілана підбила підсумки, і зараз вона оголосить, скільки ж балів набрала книжка «Сестричка» Олі Русіної.
І так, у сумі в нас вийшло п'ятдесят сім балів, що небагато і немало. Так, у мене двадцять дев'ять, у Іванки двадцять вісім, майже тридцять нас вийшло, так майже-майже.
Майже, майже.
Ну, я гадаю, це нормальна оцінка.
Як на мене, це дуже добре.
Ну, п'ятдесят сім з рештою.
Так.
Ніколи в житті я не забуду Гедвік. сорок один бал. сорок один бал і п'ятдесят сім балів. Так що це успіх, я вважаю, книжка класна, книжку ми рекомендуємо, читайте її. Читайте її дітям навіть перед сном, її класно почитати так по одній історії кожного дня, вони будуть чекати на цей момент. А такі моменти також роблять родину більш затишною і зі своїми якимись традиціями. У цих дівчат була купа крутезних традицій. Вони дійсно круті, тому влаштуйте і собі в родині якісь традиції. Читайте разом з дітьми, привчайте дітей читати. Ну як можна не любити читати?
І головне українською.
І головне, звичайно ж, українською. Але це ще не кінець, тому що я впевнена на сто мільйонів відсотків, такі цифри я знаю, навіть не вміючи рахувати, що Мілана підготувала нам три цікаві книжки, які можна чекати в очікуванні наступного випуску книгарні.
Так, перша книжка, однак це не, не тільки книжечка, а під назвою «Сестри». Це комікс для дітей.
О, комікс?
У ньому, у ньому чотири томи, тобто чотири окремих книжечки.
Оце круто, комікси ми ще не рекомендували.
Так, комікс розповідає про сімейні цінності, любов, дружбу та ще багато цікавого. Юні читачі познайомляться з двома прекрасними сестричками, молодшою Марін та старшою Венді. Обидві вони сильні особистості з величезним почуттям незалежності та влаш- власної точки зору. І у них трапляються, звісно, у житті багато казусів. Автором є Кристоф Казенов, французький письменник коміксів.
Клас!
Так, я подивилась, дуже класно, от прям рекомендую.
І взагалі дуже круто, що ми як це ми ще комікси не читали. Я особисто обожнюю комікси, особливо про супергероїв. Мені що ді сі, що Marvel, я люблю всі комікси. А виявляється, є чисто дитячі комікси. Ну це для мене прям відкриття. Клас, дякую тобі дуже. Що ще?
Так, друга книжечка в нас має назву «Без Меріт». Автором є Колін Гувер, американська письменниця, яка здебільшого пише романи у жанрах романтики і фантастики для молоді.
Ой, я дуже люблю ці такі романи про фантастичні, де десь у майбутньому пари сходяться, розходяться, якісь у них ігри, кохання.
Так, так, так. Ще з любов'ю таке.
Клас, дуже люблю.
Так, е, про книжечку. У Меріт є сестра-близнючка, з якою у них нуль контакту. Старший брат, якого вона уникає, бо колись між ними сталося дещо жахливе, про що Меріт воліє не говорити. І лише з найменшим зведеним братиком Мобі у них повне порозуміння, бо він її обожнює, а вона підгодовує його смаколиками. Також у цієї Меріт є багато е, батьків, так би мовити, там тато, мачуха, а ще мама, зведений брат мачухи, там багато кого.
Ого, от эта родина.
І Меріт, здається, починає закохуватись у е, хлопця своєї сестри.
О, о, Господи, оце там буде перипетії, оце там буде щось таке.
Так, але це, так, але ця книжка – це не трилер, а такий підлітковий роман про стосунки в сім'ї.
Хоча, враховуючи те, що одна сестра закохалася в хлопця іншої сестри, тут би мог бути і трилер. Сестри вони такі. <laughs> Все можливо.
Так, все можливо.
І третя книжка.
Так, третя книжечка під назвою дев'ятсот двадцять вісім миль від дому. Автором є Кім Слейтер, британська письменниця, авторка книжок для дітей та підлітків. Калум мріє стати кіносценаристом, але має сумніви, що не може статися з таким, як він. Хлопчаком із нетрів маленького містеч-, містечка, який здебільшого проводить час у квартирі сам, доки тато їздить по всій країні, бо заробляє гроші. Так, але тут в його житті несподівано з'являється зведений брат, його одноліток Сергій Жураковський, саме той новенький, а, якого він зі своїми однокласниками, так би мовити, булить і знущається у школі.
Ого.
Так, але тепер Калум змушений ділити з ним свою спальню і спер-, і спостерігати, які зміни відбуваються у житті і світосприйнятті через його непрохану появу. Це дуже зворушлива і мудра історія про імміграцію, про різні відчуття, і цю історію я рекомендую як і дорослим, так і підліткам, тому що дійсно там, ну, треба почитати.
Так, я дуже люблю також такі історії, де два вороги, які ненавидять один одного, чи щось між ними відбувається, але вони вимушені жити якось разом, і потім, ну, те, що я читаю, вони завжди там в кінці дружать, кращі там на світі друзі, когось рятують разом або один одного, чи ще щось таке.
Так, а якщо дівчинка з хлопчиком, то це обов'язково кохання.
Так, так. І мені дуже цікаво, що ж буде в цій книжці, тому що я помітила таку річ, сучасні книжки, вони несподівані. Там може бути як класна кінцівка, там може бути якась кінцівка, яку ти взагалі не очікуєш. І ти читаєш і думаєш, та що ж воно таке відбувається?
Але в тому і саме найцікавіше.
Так, в тому так, і весь смак читання, тому що ти собі науявляв всього в голові, читаєш і просто ти вражений повністю. Тому ще раз кажемо, читайте, читайте більше, читайте частіше і, звичайно, читайте українською. Ну, я гадаю, ми все з тобою зробили. Що могли, <laughs> все з тобою зробили.
Я хочу нагадати, щоб ви не забували писати нам коментарі у Фейсбуці, у Ютубі. Звісно, ставте вподобаєчки, пишіть там, взагалі комунікуйте з нами, бо нам дуже цікаво і приємно читати ваші, ваші коментарі і взагалі вашу реакцію побачити.
Так. Так, ми завжди чекаємо на зворотній зв'язок, і ми навіть завжди намагаємося вам щось відповідати, особливо коли ви нам на Ютубі пишете. Тому пишіть, рекомендуйте книжки, але не забувайте, ця книжка може бути як українського, так і європейського автора, але вона має бути, якщо європейського автора, то в українському перекладі. Ми будемо дуже чекати і на ваші рекомендації, просто на ваші добрі слова. Тому будемо прощатися.
Так, будемо прощатись.
Я нагадаю, це Мілана Іцкович, я Іванка Гамірзоєва, і побачимося вже незабаром.